Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас неділя, двадцять перша година нуль сім хвилин. Дивимося, напруга в мережі сто вісімдесят вольт. Ось. Як бачите, спрацював у мене захист від заниженої напруги, відповідно. Ось напруги у нас немає, адже всі зараз користуються різними приладами, навантаження велике. Ось зараз бачите сто сімдесят п'ять вольт напруга в мережі. Зараз перейдемо, покажу на інший, відповідно, прилад. Ось, як ви бачите, напруга через ваттметр я увімкнув іншу розетку. Напруга в мережі сто сімдесят сім вольт, сто вісімдесят вольт напруга в мережі. Перевантаження, відповідно, дуже велике. Мабуть, будуть починатися відключення електроенергії. Ось ви бачите, напруга в мережі. Отже, економимо електроенергію. сто вісімдесят вольт напруга в мережі. Ось показую ще раз. Встановив я реле напруги. Я виставив сто вісімдесят вольт. Нижній поріг, як ви бачите, сто сімдесят вісім. Навіть не пробую запускатись. Ну, зараз, можливо, запуститься. Не знаю, почекаємо трішки. Тут є час ще. Але ж, мабуть, не запуститься. Напруги в нас зараз немає. Ось такий результат. Отже, економимо електроенергію, не вмикаємо потужні споживачі. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.